Вітаю! Ви на каналі Тося Читає Казки. Особлива корова. М-м-м. Написав Мем Фокс, намалював Террі Дентон. Отож, одного разу був сонячний день. О, який сонячний день, промовила корова. Щосуботи уранці ця особлива корова вирушала на особливу прогулянку, хоча зазвичай нічого особливого не траплялося. О, коровенціє, привіт! Привіт! Але однієї особливої суботи вона опинилася по той бік особливої пари панталонів. Му? Що це коїться? На це озвалася одна особлива жінка. Е, куди? Постривай? Це ж мої панталони у квіточку, мої улюблені панталони! Розбійнице! Потім озвався один особливий листоноша. Е, та це ж моя пошта! Куди? Чекай, там сорок два листа і п'ятнадцять газет! На що корова тиш, бум, дин-дин-дин-дин-дин-дин-дин, переважно мовчала. На її шляху трапилися три особливі собаки. Ваф-ваф-ваф, аф-аф, ув, ув. На всіх парах, засліплена панталонами у квіточку, корова промчала повз одну особливу дитячу вечірку. Толіку, дивися, корова. В сенсі, справжня корова? Вона помчала далі, і їй трапилося особливе весілля. В цей час за нею біг уже цілий натовп. Панталони, мої улюблені панталони у квіточку, ти викрадачка панталонів, ганьба! Листоноша верещав. Ох, мої листи, їх же ж чекає баба Маруся і баба Галя з вулиці Лісна. О, мої газетки, вечірній Київ, газеточка по-українськи, сільські вісточки, почекай! Особливий наречений аж рота роззявив від подиву. Святі корівоньки! А особлива наречена дивовижним кандибобером полетіла прямісінько у річку. Гаплик моїй зачісці! Шубовсть? Але це ще не все. Таким же дивовижним кандибобером корова полетіла у ту ж саму річку і прямісінько у човна із особливою командою моряків. А нехай тобі!
Бідолашний човен ледь не затонув у особливій річці, і все через корову, з якою трапилася ця дивовижна пригода із панталонами. Позбавлена панталонової пастки корова уздріла сушу, промовила радісно «Земля, му!» і граційно вистрибнула із човна, незважаючи на свої <clears throat> розміри. «О!» – вигукнула налякана черепаха. «Яке велике вхідне повідомлення! Рятуйтеся!» Ням-ням. Смердить. Ні, напевно, я не буду вам переповідати, що дзижчали між собою мухи, які радісно летіли за коров'ячою дупою і раділи, що вона так смердить. Але точно можу сказати, що корова активно відганяла їх своїм хвостиком. У хорошому гуморі корова повернулася на ферму, наче нічого й не трапилось, наче й не було панталонів у квіточку і буремного шляху, сповненого пригод з ними пов'язаного. Тигидик, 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 тигидик. О, корова повернулася. Привіт, коровенціє. Ну що, як прогулянка? М-м-м. Нагадаю вам, що усе це трапилося тієї особливої суботи. Цікаво, а які у вас плани на цю суботу? Ага? М-м.